Доброго дня, учні 7 класу! Сьогодні на інформатиці ми розглянемо з вами створення онлайн-форм засобами хмарного сервісу Google Форми. Цікавим і корисним сервісом Google є онлайн-редактор, це є Google Форми, який має ось такий значок, який надає можливість створити документ принципово іншого розміру. Використовуючи цей редактор, можна створити анкети для проведення онлайн-опитувань, зібрати відповіді респондентів та автоматично отримати зведені статистичні результати у вигляді діаграм. За допомогою цього сервісу можна створити також і тести для перевірки рівня засвоєння навчального матеріалу. Для відкриття редактора форми потрібно на Google диску виконати «Створити більше Google форми». У вікні відобразиться шаблон форми, у якому слід заповнити поля. Форма без назви, увести назву форми, надалі це буде використано як ім'я створеного файла. Опис форми, ввести коментар до цієї анкети, указавши мету опитування, категорію користувачів, серед яких проводиться це опитування, термін проведення, зазначити інші важливі моменти. Заповнювати не обов'язково. Запитання без назви. Тут треба увести в поле для введення текст запитання. Тип запитання, відкрити список різних типів запитань і вибрати потрібний. У формах Google можна створювати запитання 10 типів, зокрема такі з короткими відповідями, тобто респонденту потрібно ввести відповідь з клавіатури завдовжки не більше, ніж 255 символів. До того ж, згадаємо, хто такий респондент. Це учасник інтерв'ю, соціологічного опитування та психологічних тестів. Другий варіант – це три варіанти з варіантом відповіді, тобто респонденту потрібно вибрати один з наведених варіантів відповідей. Ось вигляд має форма такий. Далі прапорці, тобто респонденту потрібно вибрати один або декілька варіантів відповідей. Лінійна шкала. Респонденту потрібно вибрати одну з оцінок у вказаній шкалі. Дата. Респонденту потрібно ввести відповідь у вигляді дати, число, місяць, рік або вибрати потрібну дату в календарі, вибравши в полі введення кнопку відкриття списку. Варіант відповіді треба увести в поле перший варіант відповіді на запитання.
Щоб додати ще один варіант відповіді на запитання, слід вибрати кнопку «Додати опцію». Якщо запитання передбачене ще у вільну відповідь учасників, то слід вибрати команду «Додати варіант інше». Далі потрібно вибрати обов'язковою є відповідь на поточне питання чи ні, пересуваючи вліво чи вправо повзунок, ось цей такий фіолетовий, і обов'язково в нижній правій частині форми блока запитання, ось такий повзунок. Вигляд заповненої форми з одним запитанням є на ось цьому малюнку. Ми бачимо, що тут можна вибрати один з варіантів відповідей. Для введення наступного запитання слід натиснути кнопку ось таку плюсик на бічній вертикальній панелі, праворуч запитання і аналогічно заповнити блок наступного питання. У такий спосіб потрібно ввести всі запитання анкети. До запитань і відповідей можна додати графічні зображення, вибравши відповідну кнопку «Додати зображення», ось такі ніби гори. За потребу введені запитання та варіанти відповідей можна редагувати. Для видалення варіанта відповідей потрібно у відповідному рядку натиснути кнопку «Вилучити», ось такий хрестик, або видалення всього запитання кнопку «Видалити». Якщо наступне запитання має таку саму або схожу структуру, що й попереднє, то для пришвидшення роботи можна створити копію запитання, вибравши кнопку «Копіювати», а потім редагувати текст. У анкеті запитання можна розділити за окремими розділами, це логічні блоки анкети, увівши для них назви. Для цього використовують кнопку «Додати розділ». Також можна змінити кольорове оформлення форми, вибравши на верхній панелі інструментів кнопку «Налаштувати тему» і бажане оформлення. Крім того, можна використати, тобто виконати налаштування способу отримання результатів вибором кнопки «Налаштування». Після введення всіх запитань та оформлення анкети потрібно переглянути, як буде виглядати створена форма під час відповідей респондентів в інтернеті. Для цього на верхній панелі інструментів слід вибрати кнопку «Попередній перегляд», переглянути форму та її оформлення. За потреби можна повернутися в режим редагування, вибрати кнопку «Редагувати цю форму» і внести потрібні зміни.
Коли форму для опитування створено, її потрібно надіслати респондентам або за посиланням викласти в загальний доступ, або відправити посилання на електронні адреси конкретним користувачам. Для цього потрібно вибрати кнопку «Надіслати» на верхній панелі інструментів і налаштувати потрібні параметри у вікні «Надіслати форму». Посилання на створену анкету можна розмістити в електронних документах, на веб-ресурсах, в інтернеті та в соціальних мережах, надіслати електронною поштою, надавши можливості бажаючим взяти участь у опитуванні. Для того, щоб переглянути відповіді респондентів і загальні результати опитування, слід відкрити на Google Диску створену форму в режимі редагування, перейти на вкладку «Відповіді» та ознайомитися з результатами, які автоматично подаються у вигляді діаграм. На цій самій вкладці ви можете завершити проведення опитування, пересунувши повзунок «Приймати відповіді» в ліве положення. Після цього респонденти не можуть надавати свої відповіді, навіть якщо зможуть відкрити анкету. Ось такий вигляд має вже з відповідями результати вашого опитування, як приклад. На цьому все. До побачення!